Я вам дякую за інформацію. А зараз я запрошую до слова народного депутата Романа Мацолу. Будь ласка.
Всім доброго дня, шановні колеги, шановні телеглядачі. Ви знаєте, спілкуючися часто на своєму окрузі на Хмельниччині з пенсіонерами, хочу з вами поділитися такою наболівшою проблемою і бідою, які стосуються пенсіонерів з статусом «Діти війни». Всім відомо, у дві тисячі шостому році було прийнято рішення, щоб цим людям доплачували тридцять відсотків до пенсії.
Ні.
На жаль, постанова була прийнята, але виконання її сьогодні нульове.
Зараз у нас.
На дві тисячі сімнадцятий рік в бюджеті забито п'ятсот мільйонів гривень на виконання. Слава Богу, пішов процес. Але за цей період часу набралося заборгованості, вдумайтеся, понад сім мільярдів гривень. І це є капля в морі. Не дивлячись на це, що сьогодні багато пенсіонерів виграли ті суди, вони не можуть отримати свої кошти. Я звертаюся до прем'єр-міністра. Будь ласка, у дві тисячі шостому році була прийнята ця постанова. Зробіть цим людям можливість отримати ті кошти. Зараз по рахунку шести місяців буде перевиконання бюджету. Врахуйте по максимальному, скільки можна додати для виплат саме цій категорії людей. Давайте разом зробимо це, що ми їм обіцяли. Дякую.